Мого каналу. Ми сьогодні пройдемось по такій історичній місцевості Києва, як Саперне поле, що знаходиться у Печерському районі. Автор цього відео жив тут вісімнадцять років і тут його пройшло дитинство. Уже він хоче з вами поділитися враженнями, як воно було і як зараз є. Ми знаходимося біля вулиці колишнього на Кудрі Джона Маккейна нині. Тут така гірочка. Ззади згори знаходиться газова компанія «Тера», а колись була їдальня від технікуму легкої промисловості. А ось і сам технікум легкої промисловості, нині коледж легкої промисловості, де також автор навчався. Отже, рушаємо. Попереду дев'ятиповерхова будівля, старий гуртожиток від цього ж технікуму легкої промисловості. А поруч будують новий гуртожиток. Колись була п'ятиповерхова будівля старого гуртожитку, його знесли і будують новий. Але дуже довго будують, побачимо, що від цього вийде. Район взагалі так дуже хаотично останнім часом забудовується, і він втратив свою таку родзиночку колишнього такого райончику радянського типу. Тут були основно отакі будинки та п'ятиповерхові сталінки. А зараз дуже багато новобудов. І це не прикрашає цю місцевість. Але ж центр є центр. Тут такі сходи, вони завжди були, але були відкриті. А зараз ми наближаємось до скверика. Він у простонароді називається Зелений садик. Його десь так років п'ятнадцять-шістнадцять років тому відреконструювали. І він набув сучасного вигляду. Тут починається вулиця Чигоріна від цього садику. І забудована ця частина вулиці приватними будиночками. Це офіс газової компанії «Тера», те, що я вам казав перед цим. Вона цей садик і відреконструювала. Майданчик поставили. Давно я тут не був, не бачив цього навіть. Якийсь камінець.
Там з того боку видно стару дев'ятиповерхівку на вулиці Раєвського та новобудови. Так виглядала та й виглядає зараз ця частина райончику. Ще старі поштові скриньки. Вже рушаємо далі по вулиці Чигоріна. Як я перед цим казав, тут дев'ятиповерхівка старого гуртожитку технікуму великої промисловості та будується новий на місці старого. Будується вже дуже довго. Якби це, цей гуртожиток не перетворився в черговий довгобуд або потім житловий будинок раптом не виріс на ньому місці. Я вже нічому не здивуюсь. Вже такі, це такий старий будиночок. Це вже новий побудували. Там вон будують багатоповерхівки нові. Ну, перше враження буде виглядати непогано. Йдемо по вулиці Чигоріна, попереду вулиця Глазунова. Такий старий Сталінка Глазунова три. І дворик.
А це колись будувало для технікуму майстерні, але щось пішло не так. Воно довго стояло як довгобуд, продали. І зараз тут інститут інтелектуальної власності. А тут в цьому будинку автор прожив вісімнадцять років. Глазунова чотири дріб сорок сім. Це моя вулиця, Батьківщина. Я минулого року тут знімав відео. Кому буде цікаво, може подивитися. Фундамент такий добротний цього будиночку. Зайдемо у дворик, подивимось, які раніше були двори. Не те, що зараз будинок на будинку. Які простори двори. Це будинок чотири на сорок дев'ять. Дивіться, скільки зелені у цьому дворі. Так виглядав Київ у минулому столітті. Так будували. І мені це більше подобається, ніж зараз. Прошу поділитися своїми думками щодо цього у коментарях до цього відео. Тут зробили спортивний майданчик. А ми колись на цій полянці у футбол грали у дитинстві. Будівля Г Р П залишилась. Майданчик ігральний. Дитячий перебудували. Тут на по центру колись була велика гірочка. Ми по ній бігали квачика. А замість цього паркану були вкопані шини. І ми кричали: хто за колеса вибіжить, тот квач. <laughs> Ставте лайки, якщо сподобалось відео.
Зараз у нас карантин, нікого нема. Щоб в нашому дитинстві такі були пусті майданчики та ніколи. Все переробили. Тут карусель була у нас, тут гойдалки великі, тепер такі маленькі, все маленьке, маленьке. Оце одна пірамідка залишилась від того, що є. Ота труба і оці сходи. Ця пірамідка, більше нічого, все нове. Це ми колись прибудували. Тут була карусель на цьому місці. Рушаємо далі по місцевості Саперне поле. Гадаю, вам цікаво. Наче і центр, наче таке тихе місце. Як я вже казав, автор прожив у цьому районі вісімнадцять років свого віку від народження і поки не переїхав на Дарницю. Все, звичайно, змінюється. Але цей дворик, наче такий, ну, трохи, звичайно, є коректив, як я сказав, на майданчику. Але в цілому залишився як є. Зелений то затишний. Йдемо далі. Тут ми виходимо на вулицю Раєвського. сорок сьома школа. Її нещодавно відреконструювали та добудували. Ну, одразу комент від автора. Тут на території був, як ми казали, шкільний сад. Яблуки росли, груші. Ми сюди ходили, вічно їх збирали, їли. Зараз все повирублювали. Таке щось, якісь берізки понасаджували. Не про що. Ну, це ж для мажорів. А там будують таку велику будівлю, яка взагалі не вписується в краєвиди. І там зверху побудували. Там на горі колись була, була гірка, і на цій гірці військова частина. Тому кажу, район псують. Краєвиди псуються. Ну, нічого не стоїть на місці. Все змінюється. Вулиця Раєвського. сорок сьома школа.
Як я казав, тут раніше був шкільний сад, яблуки, груші куча росло. Зараз все повирублювали, з цього боку стадіон збудували, а там, де був стадіон, з того боку школу добудували. І там внизу все будують і будують. Там був колись раніше гаражний кооператив. Ми там в дитинстві бігали. <laughs> Така будівля. Кажуть, що цей будинок німці будували. Таких будинків декілька на цьому районі. Чигоріна чотириста сорок сім дріб чотири. Таку адрес, такої адреси десь стоїть вулиця Глазунова чотири дріб сорок сім. Зараз з цього боку перебіг. Кому ми тільки що були. Тут гральний майданчик від дитячого садочку, який знаходиться одна частина в цьому будинку, друга в тому будинку. Ми з вами гуляли по Глазунова, я вам про це розповідав. А зараз ми пройдемось по Раєвського вниз. Тут у зимовий час сюди пішли. Глазунова ще раз. Ми там минулого року гуляли. А так ось сюди ось Раєвського. У дитинстві ми у зимовий час тут на гірці катались. Тут вже майже теж внизу приватними будиночками забудовано. Цей будинок дуже довго будувався. Тобто видно, що людина намагалась за свої гроші. Я так добробно побудувала, щоб ви розуміли, з початку дев'яностих, тисяча дев'ятсот дев'яностого року, навіть раніше, і от зараз дві тисячі двадцятий рік на дворі. І от він його збудував. Це поверхівка, знову три з іншого боку. А ми пройдемось вниз по вулиці Раєвського. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, коментуйте та висловлюйте свої враження від цієї місцевості. Нагадую, місцевість називається Саперне поле. Такі приватні будиночки тут.
Щоб було більш зрозуміло, від метро Дружби Народів сюди п'ятнадцять хвилин пішки. І от в той бік, куди ми йдемо, десять хвилин до станції метро Либідської. Тобто це центр Києва. А така тиха і затишна місцевість. Будиночок побудували. Палаци просто. Раніше тут були маленькі хатиночки. Тепер палаци. Ще раз побачимо зверху Раєвського, як вона спускається. Будинок п'ятиповерховий Глазунова три. Та йдемо далі. А ось цей будинок, який ми бачили з боку садика, звідки ми починали гуляти. Раєвського одинадцять. Це так з цього боку ми бачили. Там ми на горі були. Звідти ми прийшли, зробили коло навколо дворику Глазунова, Раєвського, Чигоріна. Пройшли біля сорок сьомої школи та спустились сюди. Там ідуть сходи, по яким можна спуститись до вулиці Філатова, і там недалеко до метро Либідської. Трошки вам покажу. Там за гаражами ми називали Чортова гора, коли катались на санчатах. <laughs> Бо якщо ця пряма гора, то та така похила і небезпечна була. Потім там гаражі побудували і катання на санчатах закінчилося. Оце ж було дитинство, цікаве. Зараз нові розваги. Комп'ютери, телефони. Але я дивлюсь, вже потихенечку діти все-таки виходять на вулицю. Тут такий палац. Ще раз звідси, щоб ви побачили, як будується на місці, де раніше більше дев'яти поверхів, а то і п'яти поверхів всі отакі приватні будинки, отакі монстри утворюються, які псують вигляд та місцевість. Ось.
Опять. Так, під сільську місцевість зроблено. Оце ще красиво. Воно вписується у місцевий колорит. Але оце це жах. Ну, нічого не поробиш. А ми підходимо до кінця вулиці Раєвської. Наша екскурсія на сьогодні буде завершуватися по місцевості Саперне Поле. Це, звичайно, не все місця цього місцевості. Але за одне відео все не покажеш. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, коментуйте, описуйте свої враження та підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал. До побачення.